Умови просто супер. Йде дощ. Пропала навігація, секшн не працює. Еле придивляюся, по старим слідам ходив. Ну, ще не може не радувати, як пішов дощик. І завтра вроді до вечора йде дощик. Ми внесли кас по всій площі, то, що запланували. Ну, це просто кайф. Тепер можна працювати з музичкою. Залишилось буквально пару кругів.
На Люкс ФМ. Найкраще розважальне радіо.
12 жовтня. Оприскувачем, як ви думаєте, що ми тут робимо в даний час? Така погода. Дощу видно, що і не було. Хоча я знімав відео тут, отам, де ми відео, де посів пшениці було. Сіяли ми пшеницю, не пам'ятаю, там в началі жовтня. Зараз чого стою, бо повітряна тривога не працює. А можна навіть зараз сразу побачити по антені, бачите, мигає. Секшн не працює, навігації немає, так що не видно, куди їхати. Так, в началі жовтня ми сіяли, в кінці вересня сіяли отак, такі числа. Дощу у нас як і не було, немає. Ну от в даний час така погодні такі умови. Вроді на вечір стоїть якийсь дощик. Подивимося, що буде він, не буде. Надіємося. Як ви думаєте, що ми робимо? Поливаємо, щоб пшеничка проросла. <laughs> Опять рискуємо, вносимо кас. В даний час вносимо кас, щоб нітратна часть азоту хватило, щоб пшеничка трохи стартанула швидше. Бо, ну, я ж кажу, що вже 12 число, а у нас опадів як і не було, так і немає. Бачите, сухо. Сіяли ми ось буквально тільки-тільки пшеничку.
Ну, надіємося на дощик. Это той рік так же ж було, але там трошки раніше дощі пішли. То пшениця ми ще отримали кущення по пшениці. Може, дай Бог, бо дивлюсь з завтрашнього дня похолодання, там уже ночі у нас стоять плюс 4, плюс 5, отакі. Днем теж невеликі температури. Так що ось дивіться, як ми вносимо кас. Бачите, як ліє форсуночка. Вилив невелике робимо. Зараз по пшеничці частково є, пройдемося, мабуть, по ріпаку. І дай Бог пройдуть дощі, буде все гаразд. Не знаю, коли ці вже дощики пройдуть. Не розумію, ось бачите, межа. Це ж секшн должен тут відключатись. А я, ну, вже вручну пробую. Ну, бачите, не так далеко і перетягнулося. Бачите, де воно відключив. Ну, почекаємо. Почекаємо та будемо далі працювати. Джонік наш R4030. Ерочка. Форсунки, кому цікаво, можу показати. Там, по-моєму, шести. Шести или ні? Сейчас глянем. Сейчас покажу. Ось. Кому цікаво, які форсунки. Ось. John Deere. Купляли ми в Агротекі. Це у нас 3D-шні стоять, там Сингента давала ці форсунки. Та й в принципі ці давала. Лектор теж інжекторні форсуночки. Це ми купували, це було з оприскувачем. Це норма у нас 100 літрів. Це, в принципі, теж 100 літрів. Швидкістю там 18 кілометрів з давлением 3, 3,5. Ну, на 3D-шних там від 2,5 можна працювати. Даже, по-моєму, від 2 можна працювати. Там, до 3. В общем, от 3, по-моєму, давлення. Отаке. Так працюємо. Посівна закінчилась. У нас на 2025, на следующий сезон. Зібрали соняшник, зібрали кукурузу. Кукуруза, звісно, дуже така. <laughs> Той рік збирали 12-13 тонн з гектара, а цей рік десь 10 тонн загубилось <laughs> з гектара. Ну, що Бог дав, та й наше. Так, друзі, що там? Ну, видно, що мигає. Стоїм, чекаємо. Так що всім мирного неба над головою. Все буде Україна.